У Лозівському центрі зайнятості на обліку перебувають більше 1500 безробітних. Серед них майже півсотні переселенців. Дев'ятьох ВПО працевлаштували, повідомляє керівниця установи Олена Богимська.
Є така, нагадаю, можливість. Підприємство, якщо працевлаштовує вимушено переміщену особу, ми компенсуємо за перші 2 місяці заробітну плату в сумі не більше ніж 6,5 тисяч гривень.
Сьогодні підприємства Лозівської громади потребують агронома, інженера, трактористів, фахівців будівельних професій, водіїв, робочих. У заклади освіти потрібні педагоги. Хто стоїть на обліку у центрі, може отримати консультацію телефоном. Хто хоче зареєструватися, слід звернутися особисто, говорить Олена Богимська. Центр зайнятості працює з понеділка по четвер до обіду.
Якщо у вимушено переміщених осіб виникають проблеми з реєстрацією в службі зайнятості з причин нерозірвання трудових відносин, ми маємо можливість розірвати ці трудові відносини. Яким чином? Ми надсилаємо повідомлення роботодавцю, заяву і повідомлення про те, що людина бажає звільнитися за власним бажанням, та надсилаємо повідомлення в пенсійний фонд та податкову.
Олена Богимська каже, у безробітних є можливість отримати нову професію, щоправда, в центрах за межами Харківщини. Перенавчання здійснюється дистанційно й очно.